Як ви особисто дізналися, що сьогодні суботник?
Ну, ми взагалі-то з другом гуляли, а потім побачили, що люди прибирають, і вирішили підтримати акцію.
Ось так місячник довкілля вже завершиться в столиці. Прибирали Київ цілими організаціями, і до колективів приєднувалися інші мешканці рідного міста. Два товариша, обидва Олександри, прибирають разом з працівниками столичного будівельного холдингу «Київміськбуд» в містечку спорту, що в гідропарку. Побачивши роботу дорослих, хлопці просто не могли не долучитися.
Я просто вот поддержать вот лично вот акцию. Вот честно.
Чим чище, тим лучше.
Да.
Дмитро та Павло навмисне прийшли суботнього ранку до містечка спорту, довідалися про корисну справу з інтернету.
В інтернеті знайшли, да і все.
З друзями вирішили десь провести свій досуг. І загуглили, де можна і корисно провести час, і порозмовляти, побачитись. Ми ж в Європу рухаємось.
Протягом місяця київміськбудівці цілими департаментами по суботах виходили на толоку. Так була розчищена від сміття Совська балка, набережна озера Сонячного, де до київміськбудівців також долучалися місцеві мешканці. Висновок працівників однозначно – спільна робота корисна не тільки для міста, а й для атмосфери в самому колективі.
Це зближує колектив, звичайно. Більше спілкування на свіжому повітрі, я вважаю, що це є досить корисно.
В самому холдингу під час роботи, ну, у нас немає, скажімо так, зайвої хвилини, щоб можна було поспілкуватися там про якісь свої особисті, там, домашні справи. А тут от був кілька хвилин назад дощ, можна було поспілкуватися.
Я не очікувала насамперед, що скільки людей збереться, десь близько 30 чоловік. Я думала, чоловік 10 прийде, але бачите, всі зібрались, всі допомагаємо. Треба виходити, збиратись, більше спілкуватися і допомагати місту підтримувати чистоту.
Хто не працює з граблями та вилами, той ні не їсть, а їсти готує.
Це в нас традиція така. Кожного року на суботники ми приймаємо участь у міських суботниках. І, звичайно, людям же ж треба трошки підкріпитись, чай, каву випити, водички, душу підсластити цукерочками.
Містечко спорту – одне з найпопулярніших місць відпочинку в столиці. Що може бути кращим, ніж тренуватися біля самісінького Дніпра?
Доволі часто буваю в містечку спорту, займаюся спортом, легкою атлетикою. 5 років тому виступав на стадіоні за Київміськбуд в категорії легка атлетика, підтягування і стрибки в довжину.
Так що дуже приємно тут прибирати.
У Київміськбуді спорт поважають. Тут багато молоді, яка бере участь як в індивідуальних, так і колективних змаганнях, каже Юрій Зубко, директор департаменту з адміністративних питань. Тож не дивно, що свого часу будівельний холдинг долучився до появи цього осередку спорту в столиці.
Київміськбуд за ініціативи Київської міської влади прийняв участь у створенні цього прекрасного спортивного комплексу. Більш того, ми виступали спонсорами команди з пляжного, збірної команди України з пляжного футболу, ну, в процесі чемпіонату України. І коли команда їздила на чемпіонат світу і там посіла, ну, достойне місце. Дуже важливо, що сьогодні ми якраз в гідропарку і проводимо цей захід День довкілля з чудовим настроєм і з спортивним задором. Київміськбуд зробив свій внесок як підрядними будівельними нашими організаціями. Всі працювали, всі прибирали свої території і навели порядок. І також колектив Київміськбуду приймав кожну суботу на протязі цього місяця, приймав участь у прибиранні території в різних куточках нашого міста.
Так, весняний місячник благоустрію завершився, але він довів – кияни з власної ініціативи готові докладати зусилля, аби була чистою і квітучою одна з найкрасивіших європейських столиць.